Привіт! Я в Брюховичах на вулиці Прилуцька і маю в продаж незавершене будівництво будинку площею сто п'ятдесят метрів квадратних, площа ділянки чотири сотих землі. Давайте я вам покажу. Так, заїзд у нас бруківочка. Пішла дорога туди. Комунікації не заведені, але всі є поруч централізовані комунікації. Ось цей будинок продається. Стрічковий фундамент зроблено. Збоку теж зроблений стрічковий фундамент з стовпцями металічними. Так, є колодязь. Це у нас центральний вхід. Будинок будувався давніше і по цеглі, бачите, трошки вже посипалося. Ну, насправді це не критично, але вже так візуально видно, що посипалось цегла. Так само збоку ось видно. Не всюди. І тут теж видно. Так, йдемо всередину. Так, це в нас вітальня. Можна забрати стінку ось цю і зробити з кухнею, об'єднати вітальню. Буде кухня-вітальня, буде вже більше простору і буде красивіше набагато. Так, це по факту санвузол роздільний. Можна теж забрати цю стіну, повністю забрати цю стіну і зробити кухню-вітальню. Це у нас кухня, це вхід парадний і ось такий великий санвузол. Його теж можна розділити, зробити роздільним, а можна залишити суміжним. Так, ліземо на другий поверх. Перекриття у нас залізобетонні плити. Тут у нас моноліт. Так, йдемо наверх. Покажу вам другий поверх. Так, ось тут я би зробив би світло, щоб на сходи попадало світло. Зробив би вікно. Коридор. Прямо санвузол. Це в нас батьківська спальня з великим вікном. Ось такий вид. Це у нас мало бути дві дитячих кімнати прохідні.
Можна зробити одну, забрати стінку. Можна, в принципі, санвузол забрати. Ось тут у нас прохід зробити прямо в спальню. Є ще горище, можна використовувати. Загальна площа сто п'ятдесят метрів квадратних. Ціна буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, і я вам надам більше інформації. Всім гарного дня!